Так а где ж про политику?
Світ не стоїть на місці. Кожного дня відбувається безліч подій, які кожна окремо і у сукупності визначають майбутнє нашої планети. Чим жила Земля у 2015 році? Звичайно ж, більше за все перетворень відбулося на політичній мапі планети. В Атлантиці на одну зону напруги стало менше. Після 54 років холодної війни Вашингтон та Гавана відновили дипломатичні стосунки. США виключили Кубу зі списку країн-спонсорів тероризму. Між країнами відбувся обмін ув'язненими. В Тихоокеанському регіоні теж намітилася зона політичного потепління. Вперше за 66 років зустрілися лідери Китаю та Тайваню. Багато місцевих експертів назвали криголамними переговори Сі Цзіньпіна та Ма Індзю. Обидва політики заявили, що мають намір працювати над тим, аби замінити на діалог довготривалий конфлікт між Пекіном та Тайпеєм. 2015 рік став вирішальним і для Ірану. Майже десятилітні переговори щодо його ядерної програми завершилися підписанням спільного всеосяжного плану дій між Тегераном та шісткою міжнародних перемовників. Тепер західні країни знімуть санкції з Ірану. Натомість Тегеран впродовж 15 років зменшить свої ядерні потужності. Економічна мапа планети зазнала не менш драматичних змін у 2015 році. Ціна на нафту побила кількарічні рекорди. За 12 місяців вартість чорного золота впала з 60 доларів за барель до майже 35 доларів за таку ж кількість. Низькі ціни стали наслідком перевищення пропозицій над попитом. Головні виробники нафти, зокрема ОПЕК та Росія, ведуть боротьбу за ринки збуту, що й відбивається на вартості чорного золота. 2015-го говорили не лише про ціни на нафту. Не менше уваги привернула фінансова криза в Греції. Влітку країна пережила дефолт. Греція стала першою з високорозвинених країн, яка не розрахувалася з МВФ. Втім, після дуже складних переговорів між Афінами та Брюсселем греки отримали 86 мільярдів євро на порятунок своєї економіки в обмін на жорсткі заходи економії. Тож найближчим часом їм доведеться затягнути паски. 2015 запам'ятається не лише фінансовими кульбітами. На економічній мапі планети з'явилося нове утворення – Транстихоокеанське партнерство. У жовтні в американській Атланті представники США, Канади, Мексики, Японії, Австралії, Нової Зеландії, Перу, Брунею, Чилі, В'єтнаму, Сінгапуру та Малайзії підписали історичну угоду. На досягнення домовленості пішло 7 років. Угода дозволить уніфікувати правила ведення бізнесу та торгівлі в одному з найбільших регіонів планети. Найгарячішою мапою планети, на жаль, залишається мапа конфліктів. Втім, для України 2015 рік приготував заморожування бойових дій на Донбасі. Вирішальним для українців став лютий, коли у Мінську учасники нормандської четвірки підписали комплекс заходів, спрямованих на врегулювання конфлікту на сході нашої держави. Планувалося, що всі ці заходи будуть виконані до кінця року. Втім, наразі прогрес незначний. У 2015-му активно перекроювала мапу конфліктів Ісламська держава. Цього року бойовики втратили більшу частину контрольованих в Іраку територій, натомість змогли просунутися у Сирії. 2015-го вони вразили світ своєю жорстокістю. Екстремісти стратили 21 коптського християнина, спалили живцем йорданського пілота, вбили двох японських журналістів та американку, яка працювала на благодійну організацію.
Від рук радикалів страждають не лише люди, а й історичні пам'ятки. Бойовики знищили унікальні стародавні книги та манускрипти, які зберігалися в бібліотеці іракського міста Мосул, розтрощили античні споруди у місті Німруд на півночі Іраку, зруйнували католицький монастир V століття в сирійській провінції Хомс та храм Бааля у Пальмірі. 2015-го на мапі конфліктів залишила свій слід і Росія. Численні провокації у повітряному просторі Туреччини з боку російських ВПС під час виконання операцій проти сирійських повстанців завершилися трагічно. Росія втратила Су-24. Один з двох пілотів, які керували бомбардувальником, помер. Тепер Анкара та Москва перебувають у стані холодної війни. На соціальній мапі світу у 2015 році домінувала тема міграції. Економічні та політичні катаклізми на Близькому Сході, в Азії та в Африці змусили людей шукати кращої долі в заможних країнах. Такого напливу біженців Європа не бачила давно. Кількість мігрантів, які морем та сушею дісталися ЄС цього року, сягнула понад 1 мільйона. Найбільше серед біженців громадян Сирії – 50% та Афганістану – 20%. Головним шляхом до такої омріяної Європи залишається море. Часто густо контрабандисти переправляють людей на маленьких суднах, а то навіть на надувних човнах, багато з яких не дістаються берега і йдуть на дно. За рік у Середземному морі потонуло майже 3 тисячі біженців. Сумним символом людських страждань став дворічний сирійський хлопчик, чиє тіло прибило водами Середземного моря до берегів Туреччини. Критична ситуація у 2015-му спонукала Раду ЄС кілька разів скликати екстрені збори для обговорення міграційної кризи. Навала біженців стала серйозним випробуванням для європейців на міцність та відданість гуманним принципам. А от мапа науково-технічних досягнень людства цього року, як і завжди, була дуже яскравою. 2015-го була побудована перша частина міста майбутнього. За 17 кілометрів від Абу-Дабі повним ходом йде реалізація амбітного проекту. Влада Об'єднаних Арабських Еміратів зводить Масдар-Сіті, в якому вся інфраструктура буде працювати на зелених технологіях. У місті не буде машин, пересуватися вулицями можна буде на електрокарах. В Масдар-Сіті буде розташована штаб-квартира Міжнародного агентства з відновлюваних джерел енергії. НАСА 2015 року заповнило багато чорних плям на мапі Всесвіту. Вчені Американського аерокосмічного агентства встановили, що на Марсі є вода. Відкриття зробили завдяки фото, отриманим з орбіти червоної планети. На кадрах можна побачити струмені, що стікають з гір на екваторі Марса. Крім того, цього року людство вперше змогло спостерігати Плутон з близької відстані. Космічний зонд НАСА «Нові горизонти» наблизився до планети на 12 600 кілометрів. Точність знімків, переданих на Землю, перевершила попередні, зроблені космічним телескопом «Хаббл». Вчені отримали безліч цінної інформації для аналізу. 2015 рік залишає нам світ, сповнений складних політичних і соціально-економічних проблем та нерозгаданих таємниць Всесвіту. І лише від нас залежить, чи впораємося ми з першими і другими у 2016-му.